Дипломатія – одна з найцікавіших і найважливіших механік у глобальних стратегіях. Вона дозволяє вирішувати конфлікти, укладати союзи, а іноді навіть змінювати хід історії, не використовуючи танки та кулемети. Але що ми маємо в Hearts of Iron 4? На жаль, відчуття недопрацьованості. Paradox Interactive зробили чудову гру, але саме дипломатія тут виглядає як механіка на останньому плані. Іноді здається, що про неї просто забули. Наприклад, вам доступна дипломатія через національні фокуси. Основний спосіб змусити інші країни робити те, що вам вигідно. Але навіть тут виникає купа питань. Навіщо, наприклад, укладати пакт Молотова-Ріббентропа, якщо гра за Третій рейх буквально змушує вас воювати з Радянським Союзом через кілька років? У реальній історії цей пакт був геніальним тактичним ходом Гітлера, що дозволив йому уникнути війни на два фронти на ранньому етапі. А в Hearts of Iron 4 це виглядає так. Окей, підпишемо папірець, але все одно будемо воювати. Виходить, що гра сама забирає сенс із цієї механіки. І це не один такий пакт або дипломатичне рішення через нацфокус, яке буквально не має ніякого ефекту. До прикладу, при грі за Британію івент, що відправляє нам Болгарія для переозброєння. Так само, логіки в ньому немає. Але порівнюючи це з пісочною дипломатією, на фоні якої проблеми з пактами будуть виглядати як просто незначна доробка розробників, то ми побачимо, що пісочна дипломатія для глобальної стратегії виглядає ну прям дуже скромно, де більшість із опцій просто не використовуються. А як щодо складних переговорів, ви хочете обмінятися територіями, укласти договір про демілітаризацію – забудьте. Хочете накласти ефективні санкції? Ага, як же. Максимум, що ви отримаєте, це ембарго, яке майже ніяк не впливає на противника. Мені здається, що навіть по національним фокусам дипломатичних рішень більше, ніж у нас є у основній механіці. Через такий обмежений вибір рішень по впливу на іншу націю, де гравець може лише покращувати відносини, гарантувати незалежність або створювати альянси, у цьому виборі практично немає можливості для складних союзів або стратегічних відносин, які, як на мене, мають бути присутні у такій глобальній стратегії, як Hearts of Iron 4. І тільки не кажіть, що в грі ж є агентство, яке може впливати на ідеологію іншої нації, бо це вже зовсім інша історія, інша механіка. Відсутні також опції переговорів щодо територій та їх претензій. Торгівлю ресурсів нам теж чомусь завезли тільки через загальне меню, що є іноді зручно, але хоча б можна було ще зробити додаткову опцію по обміну цими ресурсами окремо через вікно дипломатії з якоїсь із націй. Приблизно як це є в Стеларісі, де можна обмінюватися ресурсами з іншими імперіями один на один. Наразі в Hearts of Iron 4 як таких торгівельних угод майже не існує, а економічний вплив взагалі доступний лише через агентство в нереально обмеженому вигляді. А, точно. Є ж ще торгові блокади, від яких я якогось толку не побачив.
І от така недороблена пісочна дипломатія дає відчуття не лише того, що гра в деяких аспектах пуста, а ще й те, що дипломатія через національні фокуси напряму впливає на сам геймплей та можливості розвитку подій. Оскільки дипломатія часто прив'язана до подій через національні фокуси, можливостей для ініційованих гравцем стратегій просто немає. А менші країни з меншими деревами фокусів або відсутніми мають дуже обмежені дипломатичні можливості, що знижує їхній вплив на світові події у грі, через що грати за такі країни буває вкрай нецікаво. Особливо коли від цього залежить, чи зможете ви приєднатися до якогось альянсу, чи ні. Дипломатія з альянсами в нас теж виявилась непроста. Точніше як. Дуже спрощена та обмежена. Приєднання до якогось альянсу диктується якоюсь ідеологією. Тобто, якщо альянс був створений демократичною країною, то вже за якусь монархію туди приєднатися буде набагато важче, ніж якби це була інша демократія. А тобто майже неможливо. Єдині випадки, коли абсолютно різні ідеології можуть бути в одному альянсі, це коли вони знаходяться у спільній війні. І то після завершення війни лідер цієї фракції майже повністю розпускає її, бо ідеологія не підходить, як ви бачите. Такі правила дуже сильно обмежують варіанти розвитку альтернативних історичних подій. І за малі країни, які не мають фокусів на приєднання до якогось альянсу, стає грати дуже некомфортно, бо треба зі шкури лізти, щоб якась ВБ в кінці кінців погодилася прийняти гравця у свою фракцію, з шансом, що в один прекрасний момент вона передумає. Також візьмемо сценарій, де ви приєднались до якогось альянсу по національним фокусам, а потім раптом наддержава, за яку грає бот, вирішує, що ви там не треба, і кікає з цього альянсу, використовуючи пісочну дипломатію. З однієї сторони, це добре, що є така можливість позбуватися членів альянсу, коли вони не приносять ніякої користі. Але бот це може робити просто так. Або ж ми, граючи за якусь країну і по нацфокусу запрошуємо іншу до нас в альянс, і майже зразу після прийняття запрошення вони виходять з альянсу по тій самій пісочній дипломатії. Особливо, коли ми, граючи за мінорну країну, запрошуємо країну, яка є набагато сильнішою нас. І такий баланс виходить, що не дуже то й працює. А ще, що дратує мене дуже сильно, так це повна відсутність можливості зупинити війну, не капітулювавши. Глобальна стратегія з основною механікою ведення війни не дає гравцям можливості завершити війну шляхом переговорів. І цього прям дуже не вистачає. Наразі в нас завершення війни доступно лише через капітуляцію двома способами. Коли ви захоплюєте майже повністю територію ворога, або навпаки. Або ж ще один варіант – капітулювати по кнопці, коли досягнути якийсь ліміт капітуляції. Бог його знає, на що треба ця опція, бо нею може користуватися лише гравець, і то невідомо для чого. І відсутність більш широкої взаємодії завершення війни призводить до того, що коли на фронті відбувається пат, то варіантів вирішення цієї проблеми немає. І особисто я просто покидаю існуючу катку та починаю нову, бо іншого виходу банально немає.
Хоча здавалось би, що перемовини по завершенню війни у такій глобальній стратегії Hearts of Iron 4 мала б бути механіка по замовченню, так і ще й не просто мала, а доволі пророблена і детальна механіка. Чи є куди пароходам покращуватися? Однозначно є. І пароходи навіть мусять це робити заради розвитку серії. В майбутніх доповненнях або у більш реалістичному варіанті Hearts of Iron 5 хотілося б бачити новий подих у сфері дипломатії. Дуже хотілося б побачити у майбутньому динамічні відносини між країнами та альянсами для надання більшої ролі гравцю. Також, що мені більше всього хотілося б бачити, це можливість проведення мирних переговорів для вирішення якогось конфлікту, або шляхом дипломатії вимагати створення демілітаризованих територій, економічні відносини як експортні союзи, торгові блоки, торгові угоди, як це є в Стеларісі. Навіть ті ж самі санкції, які дійсно матимуть якийсь ефект, на відміну від сьогоднішнього ембарго. Це теж було б чудовою складовою гри і дуже добре поєднувалося б з механікою економіки, яку ми вже бачимо у модах. Загалом шляхів для покращення ігрового процесу поза військовими стратегіями та для поєднання з цими стратегіями більше ніж достатньо. Звичайно, що навіть у п'ятій частині пароходи не зможуть реалізувати всі варіанти розвитку дипломатичних подій, як у реальному світі. Але тим не менш багато з цього дуже навіть можливо реалізувати. Щоб гру можна було проходити не лише через військовий шлях, а ще й у дипломатичний та комбінований. Також було б добре, якби у майбутньому дипломатія не залежала так сильно від національних фокусів, як це є зараз.